Ніч десяте жовтня, Полтава, Розсошенці. Камери відеоспостереження одного із приватних будинків фіксують тут приліт.
А у нас прильот. Виключи світ. Он догорає, зараз вийду. Повиривало все. Е, На другому етажі окна побило.
Найбільше постраждав приватний будинок пані Світлани. Тут вибиті вікна, зірвало дах, двері, на кухні невідомі деталі, уламки і на подвір'я. У перші хвилини після вибуху надавав постраждалим допомогу волонтер Станіслав.
Я почув вибух, приїхав на місце трагедії. Тут все було в вогні з-під шахеду.
Одразу за будинком Світлани проживає її сусідка Наталія Козуб, камери якої зафіксували приліт. Говорить, усю ніч не спали, спочатку прибирали скло вдома.
Ти вже всі стекла. Сюди на гру. Що? А ну дай сюди. А, ні, ні, це з вікна. Тому що у нас такі осколки железненькі, ну другі. Взрыв, е, горить усе. Я побігла туди, он, нагору, вікно он вибите.
Окрім пошкоджень у будинку, зазнав їх і автомобіль. У ньому, до речі, полтавка Наталія Козуб знаходить цікаву знахідку.
Ось така цікава штучка. Кусок металла какой-то интересный.
Вибух був потужний наскільки, що навіть зірвало ручку з дверей будинку, говорить Наталія.
Ручку вирвало. Ось двері, бачите, як покосилися.
Епіцентр трагедії прийшовся на узбіччя дороги. Зазнали пошкоджень і стовпи.
Я не дуже можу сказати, але може по пояс. Тут стовби посічені ж були також, е, я так розумію, осколками чи- ну, цього, що прилетіло.
Цієї ночі зазнала пошкоджень і місцева п'ятиповерхівка. Під її вікнами купа скла. Разом із дружиною мешкає у п'ятиповерхівці Віталій Миколайович. Говорить, повипадали вікна у тій кімнаті, де і спали із жінкою. Врятувала завіса.
Что ночью мы спали, где-то в пятнадцать минут другого, какой-то шум непонятный, и, и секунда через, ну секунда, може, пройшла, і взрыв.
На другому поверсі цієї п'ятиповерхівки мешкає теща полтавця Андрія Діденка. Він мешкає неподалік, тож одразу прибіг до неї.
Я живу ось нехай за за п'ятсот метрів, то дуже чути було добре. І він же ж і світофор погородився.
Біля епіцентру події шиномонтаж. Тут теж вибиті вікна. Поруч з ним постраждала припаркована автівка.
Полтавці кажуть, незважаючи на матеріальні збитки, радіють тому, що всі живі.
Ну, ми живі.
Живі, да. Я думаю, це спасибі Богу.
Як повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова, через чергову атаку ворожих безпілотників на Полтавську громаду пошкоджені житлові та господарські споруди в одному зі старостинських округів. П'ять приватних домоволодінь, десять вікон у них, вхідні двері та стіна, огорожа, чотири покрівлі та шість вікон у господарських спорудах. Через удари по об'єктах енергетики в громаді діятиме графік відключень електроенергії, працюють аварійні бригади. Через ворожу атаку перебої з електропостачанням спостерігаються і в області, додав тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.